Сьогодні трішки розвінчаємо міфи про канадську медицину. Дуже часто бачу коментарі, негативні коментарі, і чую від людей, які кажуть, що тут в Канаді така гамняна медицина і взагалі нічого тут робити. Я трішечки поділюсь своїм досвідом. В мене є проблема, яка постійно турбує мене раз на рік, стабільно влітку. І мені треба пролікуватися. І в Україні, звісно, я знала вже, що мені купити, як лікуватися, що робити. Тут я поняття не мала, що мені робити. Тому я пішла до аптеки, звернулася до фармацевта, сказала, ну, розказала, що в мене трапилось, і сказала, що я банально не знаю, яке лікування мені купити, бо я в Канаді недавно. Вона завела мене в кабінет, поряд провела опитування, записала всі мої симптоми, поставила діагноз і тут же призначила мені антибіотик, і тут же мені його і видала. На все це я витратила, ну, не більше 30 хвилин свого часу. І це все було безкоштовним. Я заплатила тільки вартість антибіотику, і цю вартість мені також компенсує страхова компанія. 30 хвилин, антибіотик на руках. Якщо ви не знали, що в Канаді можна ось так отримати призначення, то майте на увазі, що можна просто звернутися до фармацевта і вам допоможуть. Якщо вона не зможе вам щось призначити, вона розкаже, куди вам піти і що вам робити з вашою проблемою. Але зазвичай вони мають право призначати антибіотики і всі необхідні для вас ліки. І навіть не потрібно йти в лікарню чи в госпіталь. Просто от для порівняння скажу, що в Україні, коли я зверталась до лікаря з цією самою проблемою, мені потрібно було витратити мінімум 3 дні. Первинний прийом у лікаря, на другий день здати аналізи, потім знову піти до лікаря, щоб він уже подивився мої аналізи і зробив мені призначення. Якщо первинний прийом у лікаря припадав на п'ятницю, наприклад, то це все затягувалося ще й на наступний тиждень, тому що ніхто ж аналізи не робить в суботу, і прийом для вас ніхто вести не буде в суботу. А кожен день без лікування в моєму випадку тільки погіршення ситуації. Тож 30 хвилин часу, і я дуже задоволена, що тут саме так роблять. А ви знаєте, ці коментарі від українців негативні з приводу канадської медицини, це все виглядає так, що або люди просто не володіють інформацією і не вміють користуватися нею, або це люди, які, в принципі, не мають свого власного досвіду, а їхня думка базується на коментарях з Фейсбуку. Ось на оце дуже сильно схоже, тому що за 1,5 роки життя в Канаді Я від українців, які вже стикалися з канадською медициною, не чула жодного поганого слова про цю систему, про лікарів чи про ліки. Маючи свій власний досвід, я і дітей водила вже в лікарню, і сама зверталась, і, ви знаєте, взагалі жодного поганого слова не можу сказати. Завжди моя проблема вирішувалась швидко і чітко. І, до речі, та фармацевт, яка зробила мені призначення, вона ще й декілька разів мені потім телефонувала і питала, як я себе почуваю. Тож, ви знаєте, всі ці негативні коментарі виглядають просто, ну, як якесь безглуздя, чесно кажучи, від людей, які взагалі не розуміють навіть, про що вони пишуть чи про що вони говорять. Насправді, не така тут вже й погана медицина, тож, українці, якщо ви нещодавно приїхали до Канади, не бійтесь, шукайте інформацію і звертайтесь в аптеку. Якщо вам там не зможуть допомогти, то обов'язково розкажуть, що вам робити. Нічого страшного тут нема в цій медицині, навіть навпаки.